Зараз я вам покажу. В Онтаріо, Місісага прийшла зима навесні. Дивіться. Зацініть, скільки снігу. Щоб до прицепа дойти. А? Як вам? Нормальок? Так, напевно, буде жорстче виглядати. Отак. О. Отакий сніг тут. Це до цього варіанту, що тут дуже тепло і дуже класно і комфортно. От вам комфортне тепло, блін. Сніг по самі вуха, бляха-муха. Йо пересете. То вже трохи розтануло, там взагалі така задниця, що капець. Ладно, зараз буду їхати, трохи порозказую вам. Так, друзі, продовжую своє знімання. Зараз я мушу йому протягну, щоб хлопака зняв пломбу, зробив фото. Надію, що вони там не в болоті. Так, впереді джамшути поламалися. Так, от стоїть один. Все, поїхав я. Так, стоїть один. Об'ясняє, що треба робити, куди що, як воно сталося, взагалі, що там треба зробити, де тюнінг зробити. От там треба поставити. Він об'ясняє капітально. Дивіться, головне, зацініть, двоє слухають уважно. Джамшути, я вам реально кажу, от Порше їхнє стоїть джамшутиків. Так, зараз ми акуратно проїдемо, подивимось, що ж він їм там розказує. Ага. А, він, можливо, їм продає машину, тому що це тут так, так прийнято посередині дороги стояти і розказувати, як машину продають. Отак. Джамшути і в Африці джамшути. І от я вам серйозно говорю, я даю сто процентів гарантію, що він продає машину. От вони стоять і всі обсуждають, обдивляються машину, вони стали посередині дороги, в принципі, для них то повністю окей, як то кажуть. І все. Продовжу сьогодні історію. Розкажу вам, я сьогодні пересікав кордон, з, в'їжджав назад додому в Канаду. І а, на канадійській стороні я вже стояв такий, і там трошки така невеличка черга створилася з машин, власне, з вантажівок. І я бачив, пішла е, Е, дівчинка, офіцер, відкривати другий, якби ще один цей пропускний проліт, і така ситуація. А я бачу, за мною стоїть, коротше, індусик. Ну, хтось каже, боже, ти все про індусів розказуєш. Бо вони тут, в принципі, їх тут основна маса, повірте, тут нема про кого більше розказувати. Якби було ще, ні, є ще одні, пізніше продовжу. І от стоїть ззаді індусик, такий, бачу, в нього там такі всякі їхні там надписи, іерогліфи на його машині, туди-сюди. І що він робить? Ну, я розумію, що він націлився, він самий розумний. Він настроївся повністю, він настроївся повністю, це, як його, так, зараз я от уно моменту, бо тут машина поламалася. І це, він настроївся повністю, коротше, їхати в це вікно, оформлятися. І він такий, знаєте, я так, ну я теж, в принципі, думав, я поїду, але бачу, так як черга підтягується, там ще вікно не відкривається толком. І тут засвітлюється зелене, і цей індусик по газам як дав, коротше, проскакує він. А там що? Там перед заїздом до віконця треба зупинитися, там стоїть великий знак стоп, типу, зупинися і потім під'їжджай. Ну, а той, коротше, знаєте, як в добрих їхніх традиціях, не зупиняючись, прямо під те вікно, прям залітає, не то, що заїжджає, а власне залітає туди, залетів. І я от сидів і думав, думав, як вона його накаже. От мені було просто цікаво. І що ви думаєте? Вона йому цього не попустила. Вона його відправила на контролю. Тобто вона його відправила розвантаження і провірка його вантажу, коротше. Це говорить про те, що, розумієте, от то, що в нас, знаєте, коли там собі дехто дозволяє так себе, ну, вільно вести, а другий, якийсь там, наприклад, там хтось закриває очі, ну ладно, боже, ну що він собі так дозволив, дозволив. От як кожен почне собі так дозволяти, як заїжджати, як той індусик заїжджав, це буде повний бордель. Чувак, якщо є знак стоп, ти повинен біля того знака каменем зупинитися. Ти не повинен. А той собі дозволив, знаєте, такий, типу, фух, залетів, коротше, такий красавчик і взагалі все. Ну і поїхав успішно оформлятися на повне розвантаження свого вантажу. Отак треба поступати. Людей треба вчити. Щоб був порядок, людей треба вчити. <clears throat> Перепрошую, щось мені в роті пересохло. Не будете людей вчити, нічого не вийде. Це до тої теми, що я казав. Та, можливо, там, я можу, ну, я не хочу ні з ким, знаєте, вступати в дискусію. Я багато розумію, що багато з різних поступають неправильно. Ну, тим не менше, я вам скажу одне, що завжди треба себе починати. Однозначно. От якщо ти себе почнеш, от туди і буде в тебе щось в країні мінятися, получатися. А то, що ми там будемо хотіти, щоб наш сусід так поступав, щоб ще хтось краще робив, чи ще хтось, то в нас нічого ніколи не поміняється. Я, в принципі, вже сто раз, навіть п'ятсот раз говорив про те, що Е, знаєте, ми хочемо всі жити по закону, тільки коли ми щось собі там напартачимо, ми зразу шукаємо кума, вуйка, кума, брата, свата, щоб нам порішав, щоб ми митницю проїхали скоріше. І це є факт, народ, це я вам серйозно кажу, це є повний факт. Я скільки з людьми стояв, розмовляв, які там, скажімо, теж казали, да, та все замахало, треба, знаєте, треба щось міняти, туди-сюди. І тільки вони прийшли, скажімо, зайняли певні якісь пости, зразу стало все так само. Коротше, моментально. Але сьогодні це не про це. Хочу вам розказати, що я звернув увагу тенденцію моєї компанії. Я вже раз про це говорив, сьогодні я вже це конкретно бачу. В нас філіппінці завойовують ринок. Друзі, ця конкуренція, я в ній не потягну. Я вам на повному серйозі кажу, я, я не потягну. Люди, які працюють просто за документи, щоб отримати ці документи канадські, вони, в принципі, будуть з багатьом чим миритися, їм буде все одно, коротше, ну, я їм не можу створювати конкуренцію однозначно. Оце вам до того моменту, знаєте, коли багато хто розказує, чи наскільки тяжко мені буде знайти роботу в Канаді, туди-сюди. Друзі, хто шукає роботу заради документів, щоб отримати, повірте, вас візьмуть. Я не говорю про те, що ви будете заробляти. Так, можливо, ви будете там сидіти, щоб отримати свої документи. Це не про гроші, це скоріше так просто про це. Ну, але от я бачу, яка тенденція. От як я можу з ними конкурувати, скажіть мені? Ніяк. Що, в принципі, я, е, ну, <laughs> ну, як вам сказати, ну, не знаю. Ну, можна по-різному говорити, просто знаючи тих, е, ну, як філіппінці працюють, розумієте, багато хто знає, що, в принципі, вони можуть ще за менші гроші працювати, тому що в них ще більше бідося, і вони можуть більше довше сидіти в рейсах, їм це прикольніше, тому що їм не треба платити, ще щось бла-бла-бла-бла-бла. Ну, я вам так розкажу, знаєте, в двох словах. От, от знаєте, зрозумійте комфорт. Я не хочу говорити там, розказувати, які, знаєте, ну, ми всі ми люди, типу, всі готові погоджуватися на те, що ми готові погоджуватися, нема питань, це їхня справа, вони собі на то погоджуються. Але от давайте ви посудіть, ви, ви би так змогли, наприклад, от в нас в компанії зробили дві кімнати прямо де офіси, розумієте? Тобто там піднімаєшся на вищий поверх, і там якби таке велике приміщення, ну таке, як знаєте, робоча столова, і там зробили просто дві конури, в ній поставили ліжка, і там живуть люди. І от вони там селять тих філіппінців. Як ви думаєте, оце нормально? От як на ваш погляд, розумієте? Я нічого не хочу говорити, розумієте? От дехто мені там багато там прилітає за те, що там от Ірвінг не така компанія. Люди, мене Ірвінг, коли я приїхав, мене в конуру не поселили, розумієте? Оце, от повірте, оце, ну, таке фактично. І зараз хто проїжджає, нікого в Ірвінг в конуру не селить.
Я не то, що я там тягну за цю компанію мазу, я в тій компанії давним-давно не працюю, але я в крайньому випадку, я хоч хочу говорити про це чесно. А чесно, коли говорити, от, от вам і реалії, розумієте? Їм просто, їм навіть впадло зняти їм готель, хоч ще цей готель коштує копійки реально. Там, де вони знаходяться, вони там за нього будуть купити. І то, розумієте, наскільки мел, ну така, знаєте, мелочність по-російськи, оця мелочність така, така, знаєте, я навіть не, мені, ну, мені противно, розумієте, вот, вот, вот вам реалії, розумієте? Вот вам всі реалії. А потім хтось починає сідати і розказувати так, що то в мене щось там мене, щось у мене сталося. Зараз ми подивимося уно моменту. Я мушу зупинитися, тому що в мене з ріфом що-то воно там, коротше, щось він в мене перестав працювати. Зараз глянемо, що в ньому там не так. Оу! А от я і вернувся. Так, помилка нуль нуль одинадцять. Олей. Що то там з маслом? Але це могло бути, знаєте, коли? Коли я йшов на поворот. Або він має проблему якусь. Ну, зараз будемо їхати розбиратися. В принципі, то вже таке. А, що він погуляти?
Я вийду. І це, і от така справа, друзі. От така справа виходить в нас е, в тій всій ситуації. Ну, що я вам можу сказати? Не знаю, не знаю, як воно буде, от як ваша думка. Ха-ха. В Європі, я знаю, їх теж вже появляється все більше і більше. Але ми не можемо забороняти людям працювати, розумієте? Тому що, ну, всі ми люди, всі ми маємо право до праці, правильно? Правильно, так само. Бачите, багато, багато ще можна погоджуватися, і в той же ж момент багато чому можна суперечити. От вам і, як то кажуть, всі, вся реальність. Не знаю, що вам сказати, розумієте? Тому що, в принципі, е, е, от бачите, тут, ну, я не знаю, тут з одної сторони вони якось вроді те закон та все стараються підтягнути, знаєте, затягнути там е, водіїв, там, якби, знаєте, що воно все більш таке було в плані закону, того всього, але в той же ж момент, знаєте, що я вам хочу точно сказати, що я спостерігаю, розумієте? От ми візьмемо навіть, наприклад, філіппінців, нам з філіппінцями тяжко тягатися. Не в тому плані, що вони там більш, там, я не знаю, класніші там е, професіонали своєї справи. Ні, тому що в них перше, в них є англійська. Чого нас немає. І це є факт, розумієте, в них є англійська, англійська в них є досить хороша, вони не розмовляють класно на англійському, на, е, по-англійськи, коротше, в них з дитинства вона <clears throat> якби йде нормально. От і в чому виходить наше просідання. І ми просідаємо, тому що в нас, на жаль, на жаль, ще раз кажу, на жаль, коли ми навчалися, нас, нас не було такого, розумієте, в нас було поставлено трошки в інакшу сферу. Нас навчали, да, нас навчили всіх розмовляти, читати, писати російською мовою, але зараз вона нафіг нікому не потрібна, розумієте? Зараз нам потрібна англійська, французька, німецька, розумієте? Ну, китайська так само, чому би і ні, розумієте? Це такі мови, які <clears throat> зараз дійсно потрібні. А російська нафіг нам не впала на тому етапі, розумієте? Тому що е, в країні рад ніхто і так жити не хоче. Тому і виходить така ситуація. Ну, що зробиш, що зробиш? Нічого не поробиш. Так, виїжджаємо ми з околиць, околиць Торонто, моїх любимих, як завжди. Все по старій програмі, повірте. Все однозначно, все так, як воно є, нічого не міняється. Будемо тримати, як то кажуть, кулачки, кулачки зажмемо, щоб наш ріфер не сказав нам вночі аля-алуя, тому що це буде жорстоко, мені прийдеться туди дзвонити диспетчера, його бідного будити, казати йому: чуваче, ріфер перестав працювати, треба тобі ставати. Ой, у мене ще, до речі, і сніг на цьому є, на, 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 на зверху на трейлері. І притом досить не, немаленький сніг, ви знаєте? А щось я його був не звернув на нього увагу. Ну, поки я доїду, я думаю, що він розтає. Ну, в крайньому випадку позлітає. Плюс шість.
Він не буде злітати е, кусками льда, а так позлітає, та й десь там пару разів гекне машиною по ямах, та й я думаю, що він піде спати. Ну, <clears throat> тут снігом засипало капітально. Тобто, я ще раз говорю, всі, хто думає, що тут надзвичайно тепло і все дуже класно, повірте, тут не надзвичайно тепло і надзвичайно класно. Тут пере-, періодично температура піднімається, опускається. Ну, в нас теж, я не буду там, знаєте, як вам розказувати е, казки, в нас теж сталася така ситуація, що дружина теж прибирала сніг, то за цілий, щоб ви розуміли, за цілий сезон зимовий ми тільки раз прибирали сніг. Хоча в прошлому році, о, ми його намаслалися з дружиною, повірте, намаслалися по повній програмі. Що я вам можу сказати, радості в нас було повні штани. І не тільки. Так. А так, в принципі, все по-старому, нічого нового. Зарплату не підняли. Вона як було, так і лишилася. <laughs> Весна йде, красу несе. Я завжди, ну, тобто я в активному пошуці нової роботи. Ну, поки що я там такого нічого, щоб... У мене є одне таке, ну, як вам сказати, є одне бачення, куди можна би було піти, розумієте? Але в той же ж момент, ну, мене трошки зупиняє. Що мене зупиняє? Мене зупиняє, ну, там вроді, та вроді так і нічого, вроді все нормально, теж якби умови вроді. Ну, не знаю, щось мене, знаєте, трошки, трошки далеко від, від, від домчику ця компанія, розумієте? Реально далеко. Мені при-, ну, тобто вона знаходиться в десь триста, триста з чимось кілометрів від мого дому. Тобто, ви розумієте, любі якісь питання, ще щось, ще щось, оце в такі довгі поїздки, вони не дуже, ну, такі, знаєте, не, не надзвичайно круто. Ну, але поживемо, побачимо. Поки що, опять же ж, дивимося, розглядаємо різні ситуації, моделюємо, і щось у нас буде получатися. О, дивіться, скільки всього. Трейлера, якісь бочки, якісь ще щось, ще щось, ще. Все заставлено, розумієте? Ну, але це нічого нема дивного. Тут в основному все переміщається, всі грузи рухаються тільки на цьому. Так, він або втікає, або я зараз його снігом засиплю. От у нас зараз буде такий пийоворот. Зараз я вернуся додому щасливо. Відбуду вдома швидко. Потім вам покажу маленький, який в нас, скажімо, такий апгрейд <laughs> пройшов.
І це. І потім я повернусь на роботу. Мені треба буде на роботі лишитися трошки довше. Я, мені треба з дві неділі на роботі посидіти, бо в мене потім є серйозна справа, яку мені треба буде зробити. Тобто це теж я вам висвітлю обов'язково по можливості. Ну, я все одно бачу, знаєте, я все одно дивлюся, що інтерес до Канади спадає потихесенько, потихесенько вже народ вже тим наситився. Я думаю, це все одно, що це пов'язано просто, що ближайшим часом е, закриється програма. Ну, відповідно, знаєте, хто там полетить, хто поїде. В принципі, вже все знято. Зараз тільки людей знімаємо набагато, як вам сказати, напевно, і, можливо, цікавіший контент, а в плані такому, знаєте, як, тому що вони живуть в великих містах, ну, в них там все трошки по-інакшому. Вони показують дійсно от свої ті початки, і це, знаєте, людям завжди це цікавіше дивитися, і це нормально. Тому, в принципі, я вам всім рекомендую, якщо ви хочете якось, якщо ці люди показують дійсно правду, то, звичайно, що класно дивитися їх, тому що ви чогось побачите для себе, ви собі щось, так знаєте, підмітите то, що, то, що вас турбує. Ще раз говорю, що зверніть увагу, що всі, в принципі, наскільки я там дивлюся, люди практично всі знаходять собі житло, і хтось вже навіть вже поміняв житло, вже поміняв, переїхав в друге житло, тобто я бачу то все, що відбувається, що досить все нормальок, що можна не дуже так переживати. Я завжди казав, всі потрясіння, вони відбуваються. Розумієте, є дві категорії людей, я буду завжди казати. Одні їдуть просто, щоб на шару, знаєте, пожити, там, отримати якусь допомогу, це є одна категорія людей. На них не треба рівнятися, вони і так ніфіга не получать, тому що це не та країна, тут немає тої шари, коротше, такої, як би вони хотіли. Тут все набагато простіше, тут треба працювати, працювати багато, тяжко, щоб до чогось доробитися. Я буду завжди казати, українці на даному етапі життя в Україні з тим такими не супер-пупер, коротше, зайнятістю на роботах, розумієте, з тим всім шури-мури, пури-вури, коротше, що законодавство як дишло, куди повернув, там і вийшло. Українці привикли шаритися в плані такому, що е, якась там ходіння на роботу, для них це є така, знаєте, досить велика трагедія, працювання там від години до години. Ну, якщо я не правий, можете мене, як то кажуть, закидати камнями, але в мене таке бачення. Мені здається, що в нас люди багато хто відвикли працювати, тому що простіше, там десь получив допомогу, там родив, там родив з дитину, опять получив допомогу, там пішов, позаймався якимсь там якимсь сітевим маркетингом, маркетингом, коротше, що заробив, що не заробив, коротше, отак, там трошки в батьків стрільнув бабла, бабосиків і, коротше, якось так живемо, розумієте? Ну, в принципі, отак в мене бачення, що мало хто в нас з таких дійсно, тому що, в принципі, я завжди казав, що, ну, не треба, я ж, ну, зрозуміло, що Не всі будуть там фізично працювати, є люди розумові, які дійсно там толкові, вони шарять і вони їм, ну, але вони і всюди будуть толкові, розумієте, вони всюди себе знайдуть, так само без всяких таких проблем. Якщо людина є толкова така, знаєте, вона шарить в якійсь певній спеціальності, ще в чимось, вона себе буде завжди знаходити. А всі остальні, хто приїжджає, готовий працювати, ну, в принципі, я думаю, що в них все вийде. Та я навіть впевнений, що все вийде. От дивіться, який сніг, бачите, на пікапі. От скажіть йому, йому просто впадло. Розумієте, от я деколи тут дивлюсь на людей, їм просто впадло з машини позмітати сніг. От як на машину сніг нападало, розумієте, і хто більше засніжений вийде, вийде в машині, це, це й круче. Оце, розумієте, оце я вам на повному серйозі кажу. Я завжди я ржу від того не можу, я просто захожуся. Ну, тим не менше, тим не менше. Так, як завжди, як завжди, тут без змін. Дорога просто засаджена. Просто, ну от дивіться, як можна працювати в таких умовах. Народ, субота, вечір, куди ви всі пхаєте? Та сидіть вдома, розумієте, насолоджуйтеся. Підіть собі в якесь кафе, е, ну я не знаю, там, ну поїдьте на таксі в крайньому випадку. <laughs> Ну, скажімо так, знаєте, е, я думаю, що е, шкода, що там, наприклад, в Монктоні немає якогось такого українського пабу, там би де тусувалися українці, як, наприклад, тут в Торонто. Тут у Торонто є і ресторани, і паби, і, напевно, і дискотеки є там, де тусуються українці, де збираються, десь, коротше, та вся двіжуха проходить. І, ну, для молоді, звичайно, що це цікаво буде. Так, о, все, ми вже приїхали. І приїхали ми, приїхали. А, так, давай. А там що там він вже впереді моргає. Моргає. А, а в Монктоні, на жаль, такого нема. Такого, такої, таких, власне, українських яких, якихось... Ну, до речі, от, мам, будь ласка, бізнес-ідея. Можливо, хтось себе бачив в ресторанах, то чому би і ні. Я думаю, що в Монктоні буде, власне, в Нью-Брансвіку теж достатньо буде Ukrainian people. Що можливо, ну, звичайно, не зрівняти з тою ситуацією, що тут, в Онтаріо, тут, ну, звичайно, тут набагато більше, тому і все. Але, але сподіваємося, що теж трохи народ приїде, оселиться і буде жити. Чому би ні, чому би ні, друзі. Правильно, правильно. Тому, в принципі, на цій веселій ноті хочу з вами попрощатися. До нових зустрічей. Дякую, що з нами. Дякую, що дивитеся. У нас є, я вже бачу, що є така певна категорія людей, які нас завжди передивляються. За що я вам щиро вдячний. Хто зайшов на наш канал, заходьте, підписуйтеся, переглядайте. Будем, я думаю, що у нас буде ще багато чого цікавого. Іде весна, весна іде, красу несе, що буде все дуже круто. Я надіюся, що і в Україні все буде круто, і всіх буде все круто. Тому всього всім найкращого, до нових зустрічей.